Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі, дуже радо вас вітаю. Сьогодні запрошую на нову мудрість пустелі. А в ній поговоримо про два дуже важливих правила для, справді, глибокого духовного розвитку. Дуже радо. Welcome. Аба Поймен якось прийшов до Аби Йосипа і дуже його просив, щоби той дав йому якусь таку настанову, якось навчив, як справді бути добрим святим монахом. На що Аба Йосип йому відповів: пам'ятай завжди ставити собі запитання, ким я є? А друга річ – ніколи нікого не суди. Дорогі, два правила всього-навсього. Здається, маємо такий великий катехізм, і 10 заповідей, і 7 головних гріхів, і так багато ніби від нас вимагається, так багато ніби маємо знати, то все правда. Це важливо знати, щоб постійно якось себе контролювати в тому духовному руслі. Цього стосуйте і пізнавайте, якщо цього не знаєте. Але кожної секунди, при кожному своєму рішенні, завжди передусім запитуємо в себе, хто я, ким я є, ким я являюся якось перед самим собою і перед Богом. А разом з тим, то пам'ятаймо, щоб випадково не почати судити нікого, бо ця дорога ніколи не заведе нас до святості. Хай Господь нам цьому допомагає. Я ж вам дякую і до зустрічі. Па!